Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на кордоні між Білоруссю та Польщею. Спалахнув надзвичайно напружений інцидент. Польські спецпідрозділи знищили диверсійну групу, яка проникла з території Білорусі. Ще одна група, яка просувалася у сторону військового аеродрому, була виявлена і ліквідована поблизу злітно-посадкової смуги. Удари сталися миттєво на випередження. Колона бойовиків була піддана артилерійському ракетному обстрілу і з польської сторони, коли рухалися ще смугою біля кордону. Тіла загиблих польських солдатів і знешкоджених диверсантів доправляють у місто Варшава, де таємні військові вантажі ідентифікують через військові медичні служби. Незважаючи на масштаб подій, офіційна інформація ретельно контролюється. Польські власні власті вводять режим секретності. Частини військових і політичних джерел отримали наказ мовчати. В урядових заявах згадується лише інциденти біля кордону без деталей, що атаковані групи, кількість жертв або озброєння. У військових штабах приховано готують відповіді. Не виключено, що Польща застосує симетричні заходи проти військових об'єктів на білоруській території або через повітря, або через спеціальні контргрупи. На дипломатичному рівні ситуація загострилася. Польща вже таємно направила ноту протесту до Мінська, вимагаючи пояснень і компенсації. Уряд Польщі веде закриті консультації з союзниками в НАТО про можливу правову безпеку, базу та на застосування заходів самооборони чи запобігання подальшим диверсіям. У сусідніх столицях Варшава, Берлін, Київ оперативно обговорюють, чи цей інцидент стане приводом для прямішого влучання чи більш активної координації з Україною. У самому Білорусі питання збереження мовчання теж гостре. Урядові канали повідомляють про щось порушення кордону невідомими особами, але не визнають причетності військові сили, структури стримали накази підвищити рівні боєготовності, але не відкривати вогонь першими. У прикордонній зоні вводять заборону на пересування, контроль пунктів пропуску посилено. Водночас білоруські спецслужби вживають заходів масового відключення мобільного зв'язку, обмеження інтернету, щоб ускладнити витоки фото чи відеоматеріалів. Пише, що Навроцький побачив перших загиблих ДРГшників, як і тіла польських солдат. Бій був. Цей інцидент може стати прецедентом ескалації на східному фланзі Європи. Польща вже продемонструвала здатність діяти превентивно і рішуче навіть на кордоні з союзником Р Ф Білоруссю. Захист свого повітряного простору і прикордонної інфраструктури став законом. А якщо Варшава піде далі, це буде сигнал для інших союзників реагувати активніше на диверсійні загрози. У відповідь Мінськ ризикує стати відкритою мішенню або об'єктом ударів, або територією для прихованих операцій. Для України цей випадок – потенційна прив'язка для обміну інформацією, розвідданими або навіть спільних операцій вздовж білоруського кордону. Якщо інциденти повторюються, ризик регіональної контрфронтації зросте і вже не лише на рівні еліти. Після ліквідації другої Диверсійної групи поблизу польського військового аеродрому військова контррозвідка виявила залишки нестандартного спорядження, яке не належить регулярним білоруським чи російським частинам. Серед речей були знайдені захищені засоби зв'язку, не зашифровані координати об'єктів НАТО, в карти з промаркованими об'єктами логістики та пального. Це свідчить про те, що операція готувалася довго і цілеспрямовано. Польські аналітики підозрюють, що метою було не лише прорив, але й сама дестабілізація, атака на стратегічні вузли зсередини, включаючи можливі вибухи або диверсії на складах. У відповідь Польща готує точку військову операцію, яку офіційно не оголосять. Під прикриттям навчань поблизу кордону перекинуто підрозділи спецпризначення та засоби РЕБ. Очікується запуск безпілотників, які для відновлення та фіксації місця можливої підготовки наступних Д Р Г на білоруській території. Це удар на випередження, але в рамках формально захищеної операції. Усе це свідчить, польська влада більше не вірить у дипломатичне стримування. Вона переходить до активної оборони. Межа між інцидентом і гібридною війною фактично стерта. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.